Східноєвропейський університет. Європейська освіта поруч.
Я лисичка Оля, я полюю за освітою, полюю на знання і прийшла до вас для того, щоб здобути престижну освіту.
Ознайомившись із Східноєвропейським університетом, наша мисливиця за знаннями вирішила детально зупинитися на інституті економіки. Її тонкий нюх відразу привів до кабінету директора інституту Галини Ус. Галина Ус, директор Інституту економіки.
Так, робоча атмосфера панує, ну, не буде, напевно, заважати. Вибачте, а що тут відбувається?
А тут відбувається лекція з дисципліни інвестування.
Андрій Гріньов, завідувач кафедри економіки підприємництва.
А саме сьогодні розглядаємо тему реальні інвестиції.
А скажіть мені, будь ласка, а за якими спеціальностями готують ваших економістів в Східноєвропейському університеті?
Відповідно до основних засад Болонського процесу, у Східноєвропейському університеті готують фахівців за багаторівневою системою: молодший спеціаліст, бакалавр, спеціаліст, магістр. За спеціальностями: економіка підприємства, облік, аудит, фінанси і кредит, маркетинг.
Так, дякую.
Вам дякую.
Добрый день.
Доброго дня.
Роль лисички – это ответственная роль.
Рауф Аблязов.
Лисичка все знает, все чувствует.
Так.
Вы уже в университете у нас побывали, кое-что посмотрели. Смотреть еще много есть чего. Я вам желаю все это, так сказать, перенести нашим будущим абитуриентам. Смотрите, изучайте. Я желаю вам успехов.
Відверто кажучи, дивовижна кількість комп'ютерів.
Бачите, ми знаходимося в комп'ютерній залі, яка призначена для доступу до наших електронних ресурсів, які відповідають нашим дисциплінам, нашим предметам.
Михайло Ус, начальник департаменту інноваційних технологій в освіті.
З кожного предмету в електронній базі університету знаходяться методичні вказівки, конспекти лекцій наших викладачів, посилання на ресурси інтернет. І ця зала призначена для такого масового доступу. Також після закінчення деякого модулю чи семестру ця зала призначена для тестування успішності знань.
А скажіть, будь ласка, де ж саме знання можна отримати студентам?
А знання отримуються в стандартних аудиторіях, які призначені і розраховані на групу 10-12 осіб.
В'ячеслав Васенко, завідувач кафедри фінанси та кредит.
Кафедра фінансів і кредиту, яку очолюю, створена 2 роки тому назад. Сьогодні на кафедрі навчається більше 200 студентів. Спеціальність у них сьогодні фінанси і кредит. Але на цьому наш університет планує ще покращити спеціалізацію, тобто ввести нову спеціалізацію оподаткування. І тому вже ці студенти, які будуть поступати цьому року на перший курс на навчання на бакалаврат, будуть мати можливість вибирати, яку спеціальність вивчати – фінанси чи, можливо, оподаткування. На наступний рік також буде вдосконалюватись навчальний процес і буде введена нова спеціалізація страхування. І ще через рік також нова спеціальність буде введена, спеціалізація – це економічна безпека. Без цих спеціальностей, як ви знаєте, сьогодні практично неможливо життя в Україні та й в будь-якій країні світу.
Я вітаю вас, пані та панове. Дозвольте побути трішечки в вашій унікальній атмосфері.
Будь ласка, вельмишановні члени Ради докторантів.
Борис Дмитрук, начальник департаменту по роботі з магістерськими та аспірантськими програмами.
До нас у гості завітала лисичка. Ми її запрошуємо поступати у наш університет і потім до навчання в аспірантури. І надіємося, що найближчі роки вона буде представляти свою роботу, свої наукові дослідження на цій же раді, в такому ж складі, на раді докторантів. Будь ласка, приймайте таке запрошення.
Щирим задоволенням. Дякую вам.
Спасибі вам.
За час монтажу програми над Східноєвропейським університетом пройшло близько 5000 хмар. Кожен із 6,5 тисяч студентів відпрацював в середньому 12 пар, а кожен із 1,5 тисячі випускників 2010-го став ще ближчим до європейської освіти, яка разом із східноєвропейським вітром відкриває їм двері до Західної Європи. Наступна серія пригод лисички Олі очікується незабаром.